Добрий день, шановне журі! Вас вітає учениця 4 Б класу Одеського ліцею номер 69 Пантелеєва Катерина. Вірш Надії Красоткіної "Говори правильно". Ну, як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що? Що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати? Що відкупорить, відімкнуть, коли слова які вживати, і як дитині це збагнуть? Все просто. В нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися, очі, і відкриваєш дивний світ, і душу відкриває охоче ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш. Ти добре це запам'ятай, що закупорене тісненько відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати й перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо світ цікавий і дзвінкий. Вірш Оксани Забужко "Рідна мова". Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші стрелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Дякую за увагу!